Виступаючи від імені громади, мешканців вулиці, вказаній забудові, це Макогона, Промислова, Подільська і багато інших менших вуличок і більших вуличок. Ми не задоволені, не те, щоб не задоволені, ми протестуємо проти того, що було прийнято рішення про забудову цієї ділянки без урахування думки громади. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати, що це є промислова зона. І зважаючи на економічний стан в нашій країні, було би логічно, якби міська влада дбала про створення нових робочих місць, а не про забудову промислової зони будинками-примарами. Бо якщо зробити прості підрахунки, щонайменше 5 тисяч жителів, які планують поселити в цих висотках, мають десь працювати. І маніпулювати садочком на 100 осіб, як мінімум, прикро, що маніпуляція здійснюється, бо це є рівень сільського садочка. Наступний момент. Хочу зауважити, що ця промислова зона, вона вже має певну інфраструктуру, хоча її зруйновано. Проте там якісь технічні умови були збережені. Я нагадую, що там є річка Млинівка. Я нагадую, що це є торфяні ґрунти. І закликаю владу переглянути своє рішення, скасувати або ветувати таким чином, щоб навіть не йшла мова про забудову цієї ділянки. І зважаючи на численні порушення, я думаю і взиваю до голосу місцевої влади, що закон має бути понад усе. По-перше, громадських слухань з самого початку не було. Громада дізналася про забудову завдяки соціальним мережам і взагалі інтернету. Молодше покоління розповіло про це старшим. І так не робиться в принципі. Громада – це є все. Адже громада привела владу до влади, скажімо так. І нагадую, що цих людей звати «Слуги народу».
Наша тверда позиція є <clears throat> незмінною. Це як мінімум виконання вимог чинного законодавства України, так, щоб наші місцеві політики, люди, які при владі, чітко дотримувалися законів України і приймали всі рішення виключно в правовому полі. На сесії, яка відбулася в п'ятницю, 8.07, ми бачили, що відбувається заговір певних економічних та політичних груп, які всупереч закону, здоровому глузду приймають незаконні рішення. Власне, ми розуміємо, що це є прояв диктатури. Ми вже таке бачили у 2010 році і знали, чим воно закінчилося у 2014 році. Ми не готові на сьогоднішній день після Майдану і під час подій на сході України, цієї війни, зараз дозволяти в осередку Західної України, щоб діюча влада вела свої, скажімо так, якісь меркантильні такі плани таким шляхом. Тобто наші вимоги є прості. Це як перше, скасувати рішення, які мали місце незаконності, які приймалися всупереч думки громади, всупереч протесту учасників АТО, волонтерських груп, всупереч місцевої громади, Там не проводилися на цих ділянках, де приймалися рішення, ні ДПТ, не проводилися ні громадські слухання. Це є промислова зона, вона аж ніяк не може передбачати 33 багатоповерхівки, там і 12, і 16 поверхів. І перш за все пройтися до закону. Спочатку громадські слухання, потім зміни в генплані. Якщо там має бути забудова, вона має бути в обов'язковому порядку і з врахуванням думки громади. Тобто ми зараз спостерігаємо те, що є купка людей, які змовилися і ведуть свою якусь таку меркантильну ігру. Ми цього не дозволимо. Ми в будь-якому випадку сьогоднішньою прес-конференцією будемо чітко заявляти свої вимоги, будемо йти до мера. І я думаю, ми приймали рішення, що ми будемо готуватися до масової акції протесту для того, щоб люди ці, які при владі, для себе чітко зрозуміли, що ті речі, які зараз мають місце, що відбуваються незаконні, ми їм не дозволимо цього зробити.